В Івано-Франківську зібралися провідні кардіологи України. Тут обговорювали перспективи впровадження сучасних стандартів з лікування інфаркту міокарда. За словами фахівців, в Україні впроваджувати нові методи реабілітації від цієї недуги тяжко. Проблема полягає не стільки в коштах, скільки в застарілих поглядах на підходи до боротьби з інфарктом, а ще у відсутності державної програми. Одним з небагатьох виключень, кажуть медики, є Івано-Франківськ. Кількість процедур для хворих на інфаркт у місті сягнула європейського рівня.
Денег в больших городах больше. Там их и требуется больше, но их там достаточно много. Дело в том, что не сформировалась система. Система сделать ее на всю страну, это происходит, но происходит это не так быстро. Вот сейчас Минздрав начал активную деятельность в этом направлении. До этого десять лет полной тишины. Сейчас первые шаги. Но в таких городах, как Ивано-Франковск, эти шаги сделаны без Минздрава. Понимаете? Они деланы самостоятельно.
Секрет успіху, кажуть у міській центральній лікарні, у трьох факторах. Сюди вдалося придбати сучасне обладнання для малих операцій. Їх проводять висококваліфіковані спеціалісти, а до післяопераційного лікування залучені усі лікувальні заклади обласного центру. Таким чином, за останній час медики врятували життя майже ста тридцяти мешканцям.
Інфаркт – це звуження судини в нашому серці. І для того, щоб при звуженні виникає гіпоксія або недостача кисню, яка доходить до м'яза серцевого. І виникає некроз. Є певний час, певний термін, щоб цього некрозу не виникло. Коли ми вчасно його діагностують, це лікарі швидкої медичної допомоги, це наші лікарі приймальних покоїв, це кардіодиспансер, наші спеціалісти, які на протязі двох годин проводять маніпуляцію або хірургічне втручання, мале хірургічне втручання в наш організм.
Нині серцево-судинні захворювання мають шістдесят відсотків населення області, тож роботи є ще чимало. В області кажуть, що готуються до проведення відкритих операцій на серці, для цього незабаром придбають апарат штучного кровообігу. Також у планах облаштування потужних кардіоцентрів у Калуші та Коломиї.
Колись навіть пам'ятаю, як я навчався ще в медичному училищі, казали, що таких хворих транспортувати не можна, бо він може померти. А сьогодні таких хворих помер... лікують, оперують і не доводять навіть до інвалідності. А я вже не кажу про те, що хворі повертаються до нормального життя і відновлюють працездатність.
До речі, згідно статистичних даних, діагноз інфаркт міокарда ставлять все молодшому поколінню. В Івано-Франківську фіксували цю недугу у дев'ятнадцятирічних пацієнтів.